Привіт! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Діти, не дивіться, зараз буде про секс. Сьогодні про секс Шевченка.
Вот эти все качества я всегда искал в женщине.
Не цього, звісно, а ось цього пророка і батька нації. Зараз я вас здивую. Саме сьогодні, двадцять п'ятого лютого, справжній день народження Тараса Шевченка. Щоправда, за юліанським календарем, але Різдво ми ж святкуємо за старим стилем, то чим Шевченко гірший? Не знаю, як вас, а мене у шкільні часи трохи напружував суворий погляд з портрета Шевченка. Тоді нам розповідали, що він багато страждав і боровся. Любив Україну, а з жінками якось не складалось. Хоча насправді сексуальна біографія Шевченка дуже багата. Він постійно шукав собі дружину серед простих дівчат з українського села. Заводив численні романи з російськими аристократками, а секс купував за гроші у повій.
Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді.
Сексуальне життя Шевченка почалося рано, йому було п'ятнадцять або шістнадцять років. Загально відомо, що Тарас народився кріпаком, тобто рабом. Його власник, ось цей покидьок Паша Енгельгард, використовував юного Тараса у якості прислуги. І коли тому було п'ятнадцять років, забрав його з собою до Вільно, тепер Вільнюс. І саме там юний Шевченко зустрів своє перше кохання – Дуню Гусіковську.
А можна я буду звати вас по-нашому, Дуня? Можна?
Прошу, як буде пану до вподоби.
Гусіковська була старша за Тараса на вісім років, і саме вона вчила його польської мови і мистецтва кохання. Як писали сучасники, у Польщі вільне спілкування статей не лише дозволяється, а й вважається необхідністю. Одна тільки Італія перевищує Польщу свободою жінок. Але ці любовні стосунки протривали недовго. У тисяча вісімсот тридцятому спалахнуло польське повстання, і Енгельгард накивав п'ятами з Вільно до Петербурга, захопивши з собою рабів, в тому числі і Шевченка.
Hasta la vista, baby.
Про цей період життя Шевченка так мало фактів, що багато хто їх просто домислює. Наприклад, йому приписують роман з дружиною його власника Софією, старшою на десять років, і навіть знаходять спільну дитину. Щоправда, це всього-навсього плітки, а ми ж послуговуємося фактами.
У Петербурзі життя Шевченка круто змінюється. Він випадково знайомиться з своїм земляком, художником Іваном Сошенком. Той переймається долею талановитого кріпака і знайомить його з іншими художниками. Карл Брюллов на прізвисько Карл Великий, найкращий живописець імперії, пише портрет Жуковського, це вихователь царевича. Цю картину продають на аукціоні, і за ці гроші Шевченка викуповують з рабства. Тарас, звісно, не тямився з радості. Він одразу переїжджає жити на квартиру до свого земляка і благодійника Івана Сошенка. Щоправда, разом вони прожили недовго, всього-навсього три місяці. Після цього Сошенко раптово виганяє Шевченка з дому через жінку. За версією Сошенка, він закохався у свою сусідку, чарівну німкеню Машу, і навіть збирався з нею одружуватись. Але навіть вигнавши Тараса з дому, Сошенко собі не допоміг. Дівчина почала ходити на нову квартиру Шевченка. Шевченкознавці просто втомилися вишукувати Машу на картинах Шевченка того часу. Там суціль голі жінки. Але шукали не там. Її образ яскраво виписаний у автобіографічній повісті Шевченка «Художник». У цій же повісті Шевченко описує ще один важливий епізод, який стосується жінок. Раптове одруження і таке ж раптове розлучення свого вчителя Карла Великого Брюллова з красунею Емілією Тім. У повісті все відбувається раптово, майже безпричинно. Але Шевченко точно знав більше, тому що він сам був об'єктом пліток чисельних про цю подію. Наприклад, говорили, що перед весіллям Брюллов організував такий гучний мальчишник.
To a night we'll never forget.
Хлопці понапивалися і в кінці пішли в бордель. Там всі заразилися гонореєю. І, дізнавшись про це, дружина покинула Брюллова. Це не надто схоже на правду, бо якось дуже довго Емілія не помічала очевидного такої специфічної хвороби свого чоловіка. Іншу версію пропонує сам Брюллов у своєму ескізі «Невинність покидає землю». Тут зображена оргія. Центральна фігура – це, власне, і є Емілія Тім, а чоловік внизу з ножем – точна копія імператора Миколи Першого. Про сексуальні походеньки останнього в Росії ходили легенди. Згоди на секс у жінок він не запитував, як і в їхніх чоловіків, мусили вважати за честь. Не дивно, що найкращий живописець імперії Карл Брюллов так ніколи і не написав портрет царя, ну, окрім хіба невинності. Попри кар'єрні перспективи у Петербурзі, Шевченка страшенно тягне на любу Вкраїну. І у двадцять дев'ять років він таки виривається сюди у відпустку. Автор виданого накладом тисячу примірників Кобзаря з подивом дізнається, що він мегапопулярний на батьківщині.
Його книжка передається з рук в руки, вірші переписуються і вчаться на пам'ять. Усе так зване українське дворянство, а це нащадки козацької старшини, раптом згадують про своє походження. А Шевченко стає бажаним гостем на балах та застіллях, і скрізь його оточують натовпи шанувальниць. Короткий відступ про характер Тараса Шевченка. Сьогодні йому цілком могли би діагностувати біполярний розлад. Хвилини поганого настрою і важкої меланхолії змінювалися у нього приступами веселощів. Тараса легко було довести до сліз, а з іншого боку, трошки підпивши, він ставав душею компанії і веселив усіх навколо. Володів дуже приємним голосом і харизмою, тож не дивно, що у нього закохувалися всі навколо. На якийсь час Шевченко зупиняється у маєтку Рєпніних, пише портрет старого князя. Колишній генерал-губернатор Малоросії потрапив в опалу до царя за те, що полюбив Україну, і ще за те, що його брат був декабристом, тобто повстанцем. І хто б міг подумати, що у Шевченка закохається дочка Рєпніна Варвара, тридцятип'ятирічна жінка, на той час вважалася стара діва. Цікавий епізод. Якось Шевченка образив сусід Рєпніних. Сказав, що таких, як він, у нього три тисячі, ну, тобто рабів. Шевченка, як ми вже казали, довести до сліз було дуже легко, і він, розказавши про цю історію Варварі, розплакався. Жінка підбігла до нього, обійняла, притисла його голову до своїх грудей і, як вона потім писала, цілувала його руки, цілувала би і ноги. У листах до свого духовного наставника, швейцарського священника, Варвара переходить усі межі тодішньої пристойності. Пише, що якби Тарас її полюбив, вона б відповіла йому пристрастю. Ну, в той час це означало, що вона була готова на секс. Але Шевченко Рєпніній взаємністю не відповів. Більшість часу Шевченко, однак, проводить не з Варварою Рєпніною, а з товариством Мочеморд. У Російській імперії тоді усі товариства були заборонені, могло існувати тільки ось таке жартівливе. Мочити морду означало вживати алкоголь. Пили е, не все. Точніше, все, крім звичайної горілки. Якщо крім горілки не було нічого іншого, треба було кинути принаймні якусь монетку, і вже вважалося, що це наливка. До слова, мочеморди на чолі з його всеп'янішеством Віктором Закревським були більшими лібералами, ніж пізніше Кирило-Мефодіївці. На одній з пиятик Закревський виголосив тост «Хай живе Французька республіка».
А його приятель Дебальмен відповів: «Хай живе Українська республіка». На біду хлопців там було присутньо дуже багато російських офіцерів. Через якийсь час про цю витівку дізнався російський цар. І вже за кілька днів хлопці опинилися в казематах третього відділення, ледве звідти вирвались. Дружба Тараса з мочемордами дуже не подобалася княжні Варварі, вона не раз його вичитувала за п'яні витівки. Але тут йшлося не про її турботу, про моральне обличчя поета, а про банальні ревнощі. У Шевченка таємний роман з Ганною Закревською. Вона заміжня за Платоном, братом його всеп'янійшества Віктора Закревського. Та це Шевченка не зупиняє. Ганна гарна або Ганна вродлива, називає він її. І справді гарна, якщо подивитися на портрет роботи Шевченка. Ревнує не лише Варвара Рєпніна, ревнує і Платон Закревський. Через спільного знайомого капніста він передає Шевченкові побажання більше не приходити до них в дім. Наскільки далеко зайшли стосунки Тараса і Ганни, сказати важко, але вже через багато років на засланні він присвячує їй багато віршів. «Моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі?» Але не Ганною єдиною. У цей же час Шевченко пише Вікторові Закревському дивного листа, якого досі не можуть розшифрувати шевченкознавці. «Постигла мене долоня судьби або побила лиха година. Ось що у мене оце з тиждень уже буде, як я от якоїсь непотребниці або блудниці нечестивої купив за три копи міді, і знаєш, яку я цяцю купив? Ой, братику, лебедику, отакий зелений, як оцей сучий папір, аж сором вимовити, ху-ху-хрик. Ох, аж страшно. Лежу оце, братику, стогну та проклинаю все на світі. А поцьку забув уже, як її зовуть». Ви подумали, що Шевченко заплатив за секс і підхопив венеричну хворобу? Я теж так подумав. І мама Варвари Рєпніної, теж, до речі, Варвара, так само подумала. І через того самого капніста передала Шевченку побажання якнайшвидше залишити їхній дім. Дуже некоротко повертається Шевченко у Петербург, отримує диплом вільного художника і знову назад в Україну. Про цей період в житті Шевченка відомо дуже багато. І про його поєдинки з Кирило-Мефодіївцями, найперше з Костомаровим і Кулішем, і про роз'їзди в якості художника археографічної комісії, і про багато-багато найкрутіших віршів. А от про жінок лише епізодичні згадки. Шевченко вже усвідомлює себе як пророк і поводиться відповідно. Він неначе знає, що його от-от арештують і розіпнуть. Справа Кирило-Мефодіївського братства не на жарт перелякала усю величезну Російську імперію, навіть посилили охорону царського палацу. Імператор Микола Перший особисто знайомився з матеріалами допитів та очних ставок. В якості доказів також використовували вірші Тараса Шевченка.
Оскільки вірші були українською, а цар її, звичайно, не розумів, то спеціально для нього перекладали російською, ще робили короткі перекази. Коли Миколі зачитували поему «Сон», він спочатку сміявся з описів самого себе. Але врешті Шевченко знову ж таки постраждав через жінку. Коли цар почув опис імператриці, сухої як опеньок, він зблід від люті. У результаті, хоча вина Шевченка, тобто його приналежність до Кирило-Мефодіївського братства, доведена не була, він отримав найсуворіше з усіх покарання – заслання в солдати з забороною писати і малювати. Це була особиста помста Гальма, так Шевченко називав Миколу Першого. Меланхолійний від природи Шевченко, випивши, перетворився наче на іншу людину, ставав дуже веселим і сипав анекдотами, яких знав силу-силенну. І ця його дивовижна здатність дещо згладжувала його перебування в солдатах. Офіцери любили поспілкуватися з політичним засланцем. А іноді серед них у Шевченка з'являлися справжні друзі, наприклад, німецький офіцер Герн та російський Бутаков. Саме останній забрав Шеву з собою в так звану Аральську експедицію змальовувати невідомі краї. Експедиція та, до слова, була дуже виснажливою, і щоб її учасникам не було так важко в пустелі, такий собі підполковник Матвєєв з Раїму вирішив додати до її складу кілька жінок, дружин місцевих солдатів. Одна з них не поверталася до свого чоловіка кілька років і в поході прямо народила. Значно згодом Шевченко розповідав російському письменнику і своєму другу Тургенєву багато кумедних історій про цей час, зокрема про свої стосунки з калмичками. І на цей же період припадає знаменитий голий автопортрет Шевченка. Після Аральської експедиції Шевченко переїздить до Оренбурга. Життя його стає стерпнішим. Він дозволяє собі носити під шинеллю вишиту сорочку, а іноді навіть одягає пальто. Живе не в казармі, а на квартирі. І час до часу в цій квартирі з'являються жінки. Зрідка, як згадував Шевченковий приятель Лазаревський, влаштовувалися вечори з дамами. Причому незмінною Тарасовою подругою була незвичайної краси татарка Забаржада. Як коментують історики, слово «дами» вжито тут в іронічному контексті. А от про Забаражду, на жаль, більше нічого не відомо. Зате відомо, що життя Шевченка незабаром знову круто змінилося. І знову через жінку. Стався ще один арешт. Ось ви бачите портрет руки Шевченка такого собі Миколи Ісаєва, російського офіцера, з яким був коротко знайомий Тарас. Зате як знайомий! Саме Ісаєв написав у Петербург донос про те, що засуджений Шевченко користується недозволеними йому привілеями. І це він явно зробив не в подяку за написаний Шевченком портрет.
Отже, офіційна версія така. У Ісаєва почався роман з дружиною Шевченкового приятеля Герна. Шевченко підстеріг коханців і разом з Герном надавали Ісаєву по морді. Шевченка знову карають і засилають ще далі у пустелю, в так зване Новопетрівське укріплення. Але і там Шевченкова харизма бере своє. Новий комендант форту Усаков позбавляє його важких солдатських повинностей, а вечорами запрошує до себе додому на чай. Шевченко ж закохується в його дружину Агату. Далі платонічного захоплення справа не зайшла. Ба більше, у цій історії проявляється ще одна важлива риса Тарасового характеру. Спочатку він боготворить свою обраницю, але потім чари раптово розвіюються, і він починає її зневажати. Між тим цар Микола Перший починає нову війну з Європою, програє її і помирає. Його син і наступник на престолі Олександр оголошує амністію політичним в'язням. Але Шевченко отримує звільнення одним з останніх. У Петербурзі про Тараса клопоче графиня Толстая, і через це у багатьох дослідників з'являються підозри, що колись у нього був роман із нею теж. Врешті Шевченко отримує напівсвободу і на пароплаві вирушає до Нижнього Новгорода, де зависає наче в якомусь чистилищі, під суворим поліцейським наглядом. Але це не зупиняє його від візитів до мадам Гільде, тобто в бордель. У його щоденнику є цікавий запис. Він взяв гроші авансом за ще не написані портрети, пішов у бордель, а там його обікрали. Після безрезультатного слідства за кілька днів Шевченко знову йде до мадам Гільде і робить про це черговий запис у щоденнику. Шевченко обожнював театр. Не дивно, що своє нове захоплення він знайшов саме там. Юна акторка Катя Піунова довго водила Шевченка за ніс, але врешті відмовила йому. Він у цей час після заслання виглядає старим дідом, хоча йому насправді лише сорок три роки.
Мне сорок второй год. Я ж не лох.
Отримавши гарбуза від Піунової, уже за кілька днів Шевченко забуває про своє кохання до неї і бачить у ній тільки моральну злиденність. Незабаром Шевченкові нарешті дозволяють вирушити до Петербурга. Там він починає відвідувати знайомих, але один з найперших візитів здійснює до колеги по цеху мадам Гільде. В останні роки життя Шевченко мріє одружитись з простою українською дівчиною з села і шукає нареченого за допомогою родичів. Але усі ці прості дівчата дивляться на нього як на старого дивакуватого дядька і зовсім не хочуть з ним одружуватися. Після чергового арешту і вислання з України Шевченко змушений доживати свої літа в холодному Петербурзі, у невеликій комірчині художньої академії. Щоп'ятниці до нього заходить в гості легковажна німкеня Амалія Клоберг, продавчиня пензлів. За півроку до смерті Шевченко закохується востаннє у колишню кріпачку сироту Ликеру Полусмак.
Друзі Шевченка, дізнавшись про його намір одружитись з Ликерою, просто хапалися за голову. Наприклад, Надія Забіла, у якої Ликера працювала, вирішила розказати Тарасові свої враження, що Ликера лінива, нечепура, ходить постійно брудна. Але найгірше – це її постійні романи з сусідськими лакеями, які у винагороду за секс у своїх просмальцьованих кишенях носили Ликері шматки м'яса. Шевченко у відповідь обурено заявив, що навіть якби його батько встав з могили і розказав ту саму історію, він би і його не послухав. Утім, незабаром щось його таки переконало у зворотньому, і він розірвав свої відносини з Ликерою. Про останню зустріч Тараса і його нареченої розповідали таке. Ликера несміливо зайшла до кімнати, Шевченко запитав її, чи зробив він їй щось погане. Та сказала «ні». Після цього у Тараса стався напад люті. Він скочив на ноги, почав тупотіти, кричати, що «забирайся, бо зараз тебе задавлю, і віддай мені все до останньої нитки». Загалом щедрий Тарас справді добився, щоб Ликера віддала йому усі численні подарунки. Після цього Шевченко важко захворів і за кілька місяців помер від водянки. Через багато років Ликера переїхала у Канів і щодня відвідувала його могилу. Навіщо я все це розказав? Зовсім не для того, щоб принизити Шевченка. Навпаки, зробити його зрозумілішим і людянішим. Не його вина, що він так і не пізнав щастя в любові. Жінки, які любили його, були для нього чужими. Ті, до яких сватався він, бачили в ньому старого дивака. Свій серед чужих, чужий серед своїх.